А яка найкраща відбілююча паста? Ти закінчив інтернатуру, ти як супергерой. Та я вмію все. Я там і коронки ставила, і такі речі робила. Пару твоїх рухів кюретою, і відбувається прям чудо. Руки так тряслися, що я вколола, легенько вколола губу пацієнтки. Я сколола всі реставрації і пошкодила емаль на усіх зубах. Вона зчинила скандал, приходили міністр за міністром. Мені спочатку було досить ніяково, я не знала, я маленька там дівчинка. Родичів лікую, куди ж їх діти? Будь-який корабль, він потрапляє в шторм, коли він йде до місця призначення. Загалом прийом почала я вести в дві тисячі дев'ятому році, будучи лікарем на інтернатурі. Після того була поїздка по роботі чоловіка в Казахстан, тобто було дві клініки, дві роботи в Алмати, півтора року. Після того три роки в клініці в Баку з досить крутим хірургом-пародонтологом. І після того я зрозуміла, ким я хочу бути насправді. Медицина приваблювала, приваблювала все життя, але мені більш подобалось, мабуть, що фармацевтика. В стоматологію більше скерували батьки. Пародонтологів виділяє з усіх інших стоматологічних галузей те, що ми, ми завжди думаємо про весь організм в цілому. Тобто нас цікавлять не лише, що відбувається в порожнині рота. Ти розумієш взаємозв'язок всього організму, тканин пародонта, зубів та все інше. Тому це досить така інтелектуальна, емпатійна і досить доказова галузь стоматології. Перший прийом був в поліклініці на зоологічній, коли я ще була студенткою, мабуть, і бабуся принесла в'язані шкарпетки і банку домашнього варення. Це такі перші, перші емоції. Потім були моменти вже в інших клініках, коли ти настільки боявся, так тряслися руки, і мені сказали, йди приймай пацієнта. Я пішла і досить сильно хвилювалася, мала зробити анестезію, і руки так тряслися, що я вколола, легенько вколола губу пацієнтки. Вона зчинила скандал. І в мене після того почалося трястись ще все більше, і мій керівник, ну, розрулював цю ситуацію. Але це з таких моментів, які згадуються. З позитивних, звісно, страх присутній був на операціях, на якихось таких великих втручаннях, бо це все нове, ти нічого ще не розумієш, не знаєш. Конкретно якогось першого пацієнта я не пам'ятаю, щоб так, тому що їх було досить багато за цей час. І клінік було багато, було різних країн, клінік. Тому так, я пам'ятаю першого пацієнта на останній своїй роботі, тобто остання моя клініка – це де я працюю сім років, з першого дня відкриття. Тобто там пам'ятаю, там ще був свіжий ремонт, досить багато чого не було, але прийом був класний. Розумієте, ви працюєте в досить інтимній зоні, тобто відстань між вами і пацієнтом, ну, близько п'ятнадцять-десять сантиметрів. І якщо ти там така людина, ну, по типу, як я, емпатійна, я щитую. І людина може прийти в поганому настрої або там з відчуттям страху. Це є нормально, що вона Відчуває цей страх, ця людина передає тобі ці емоції. Тому я не можу сказати, що страх прям зберігався підійти до людини, але на певних маніпуляціях зберігається якесь відчуття легкої тривожності, можливо. Потім ти починаєш працювати, розумієш, все під контролем, все окей. Ти коли молодий лікар, ти закінчив інтернатуру, ти як супергерой. Ти вважаєш, та я вмію все. Я там і коронки ставила, і такі речі робила. Потім згадувала і думаю, добре, що я поміняла місце роботи, і пацієнти вони не можуть знайти насправді. Тому на початках, можливо, тобі додає наснаги те, що ти такий супер, що ти все хочеш робити, в тебе жага є. Потім ти розумієш, що це живий організм, ти впливаєш на, на людський організм, це не машина, не комп'ютер. Далі з'являється страх не нашкодити, тобто там уже інший момент. Але цей страх не нашкодити має трансформуватися в твоє навчання, в твою практику. І загалом років, ну, можливо, через п'ять все вдається і ця формула працює. Найтяжче знайти своє місце, тобто ту клініку, де тобі комфортно, де люди розділяють твій світогляд, бачення. От, оці моменти – це найважливіше, мені здається. Попри те, що я там практикую вже чотирнадцять років, я не втомилася вчитися. Після сіми років навчання і досі я не втомилася вчитися, я постійно відвідую якісь курси, щось читаю, розвиваюсь в тому напрямку. Я вважаю, що це досягнення, що ти не вигорів в цьому плані. В сучасному світі це може бути акаунти колег, тобто колеги по світу, вони відкриті. Будь ласка, ви дивитеся їхні роботи, ви спілкуєтеся, ви задаєте запитання, я так часто роблю. Тобто мене там цікавить певний вид, який там шовний матеріал, ще щось, люди відкриті до того. Знання англійської і все, вам відкрито. Потім я користуюсь уже багато років таким сайтом, як Osteo точка ком, італійське ком'юніті, тобто є там багато курсів, які ви можете придбати з доступом на рік. Вам не потрібно відвідувати інші країни. Професійні спілки, організації, які публікують нові гайдлайни, звісно, асоціації, типу там Американська асоціація пародонтологів, Європейська, а також YouTube. На YouTube теж можна багато чого цікавого знайти. Нові книги. Там вийшла публікація, нова книга, ви з Європи її можете замовити. Так, ви отримуєте знання в максимально короткий термін і нові знання. Так. Хоча зараз можна користуватися перекладачем в телефоні, в, на комп'ютері, тому я зараз порівнюю ті лекції, які я слухала раніше, я розуміла там, я, вірніше, я не розуміла кожне п'яте слово, зараз це може бути кожне десяте. Але професійна ця мова, стоматологічна, медична, вона також розвивається, чим більше ви читаєте і слухаєте. В ідеалі, коли у нас були офлайн живі курси, ви можете в перерві підійти до будь-якого європейського викладача і задати своє запитання, але бажано англійською мовою.
Найскладніше було це моральний аспект. Тобто, коли ти довіряєш і викладаєшся на сто відсотків для пацієнта, а стається якась моральна ситуація, тобто не клінічна, не, не медична. Наприклад, була пацієнтка, яка після відвідування через тиждень, після прийому у мене на профгігієні, подзвонив її чоловік і сказав, що я сколола всі реставрації і пошкодила емаль на усіх зубах. То я розумію, що це, мабуть, що нонсенс, це неможливо. Ми запропонували приїхати в клініку, зібрати консиліум і подивитися цю ситуацію, що там дійсно сталося. На що пацієнтка, причому сама не захотіла вести розмову, лише від, від імені її чоловіка. Він подзвонив і запитав, а чи ви мені компенсуєте вартість палива, чи ви мені компенсуєте, і взагалі, що я буду з того мати, що я до вас приїду. Тому я дякую своєму керівнику, який сам взяв під контроль це запитання і вирішив цю ситуацію тим, що він сказав, у нас є камери в клініці, ви можете приїхати, ми, ми все подивимося. Якщо дійсно щось сталося не так, ми вирішимо це питання в межах клініки. Ну, воно, воно все зам'ялося. Тому морально, моральний аспект для мене він найважливіший, бо я є досить відкритою людиною до пацієнтів. І коли стаються такі ситуації, це неприємно. Насправді, в мене в телефоні там є цілий розділ суміжних колег і спеціалістів. Я постійно направляю, якщо це потрібно. Я направляю, я маю контакти колег. Якщо потрібно, я сама зателефоную, попрошу прийняти або поясню ситуацію. В цьому і суть пародонтології, що ми завжди розпитуємо про загальний стан здоров'я, що не так. То нам потрібна колегіальність і розуміння організму загалом. Але, на жаль, останнім часом дуже багато я скеровую саме людей, які мають фобії, тобто неіснуючої хвороби в порожнині рота, або це фобія онкології, підвищена тривожність. Тому це такий більш напрям психологічно-психіатричний. В порожнині рота на слизовій ми бачимо перші прояви венеричних якихось певних е, захворювань, аутоімунних. Тому є пацієнти, які я бачу на слизовій прояв, але я розумію, що основна причина – це не стоматологія, це є вже наслідок, тобто виникнення результату. Тому таких потрібно скерувати до імунолога, до ревматолога, до дерматолога, тобто до таких спеціалістів, які лікують основну хворобу, а я лише полегшую симптоми. Людина звертається, їй болить, їй щось некомфортно. І моє завдання – це вирішити локальну проблему. Але я розумію, що основний чинник – це, це інші спеціалісти. Можу згадати приклад встановлення брекет-системи на непролікований пародонтит. Тобто це насправді така жахлива ситуація, коли ми можемо встановлювати брекети лише на стабільний, коли стан тканин спокійний, в стані спокою, немає ніякого запалення. Коли там є запалення і ми додатково створюємо ще запалення переміщення зубів, це викликає порушення кісткової системи, тобто ситуація є досить неприємна. Або ну, досить часто це ситуації, коли є лише при пародонтиті зняття зубних відкладень поверхнево. Тобто глибоко ніхто не занурюється, а проблема залишається і людина каже, мені кровить, мені постійно кровить.
Знайти підхід можна до кожного. Головне – це бажання. Тобто ви маєте почути, що для людини важливо, що вона вам несе, який меседж, з чим вона до вас прийшла, і не ставити себе в позицію «я тут лікар, я тут головна, я знаю, що вам краще». Саме оце бути почутим, щоб пацієнт відчув, що його почули. Коли людина приходить зажата, але в неї є певні питання, але вона в стані стресу не може згадати, вона забула, їй некомфортно. Ми починаємо вести там прийом, годину попрацювали, півтори, людина сидить собі, і вона згадує, що вона хотіла запитати, і потім в кінці обов'язково, я вважаю, потрібно задати питання, чи є у вас якісь запитання, на які я можу дати відповідь. І людина вже в стані спокою, вона запитує або просто розказує, як в неї справи. Пацієнтам знайти того лікаря, якому ви зможете довірити своє здоров'я. Тобто ця співпраця і довіра – це ключовий аспект успіху в медицині. Якщо, ну, немає довіри, нічого не вийде. Тобто, ну, поради тут ключові. Спілкування, переключитися, максимально переключитися. Я, наприклад, живу недалеко від своєї роботи, і я розумію, що мені того часу, там десять-п'ятнадцять хвилин добирання додому не вистачає, щоб переключитися. І я несу цю ще якусь робочу енергію додому. Розумію, що це неправильно. Тому в моєму випадку це може бути там робота в садку з рослинами, з чимось живим. А також спілкування з друзями, з родиною. Такі ключові, мабуть, що поради, які дає кожен психолог в будь-якій професії. Нещодавно відвідала курс по конфліктним пацієнтам, по співпраці, по взагалі, по професійному вигоранню. І основний момент там був в тому, що я, наприклад, страждаю, я несу проблеми пацієнта додому, я про них думаю. Тобто пацієнт вийшов, двері він зачинив, і ви думаєте вже про наступного пацієнта. Ваш робочий день закінчився, ви максимально все зробили, допомогли, ви виходите з клініки, ви про це вже не думаєте. Це не значить, що ви йому не допомагаєте, ви просто не несете це в думках, в голові. Це питання мотивації. Тобто, ну, не маніпуляція, а саме мотивація. Якщо ви розумієте, там, ви спеціаліст, який може донести максимально інформацію, проінформувати пацієнта про наслідки, про причини, про те, як цей стан лікується, тобто трішки заспокоїти і надати всю цю інформацію. І головне – дати пацієнту обирати. Тобто він має обрати сам, він готовий чи ні. Це має бути лікування не з-під палки. Надаєте інформацію, пацієнт обирає, якщо він не готовий, він йде з роздумами і досить часто він повертається через певний час, коли він уже готовий до лікування. Сервіс – це те, без чого зараз не існує медичного бізнесу взагалі. Це вже апріорі, ну, по факту воно має бути. Це те, як ви заходите в клініку, як вас вітає адміністратор, чи він привстав, чи він привітався, чи є контакт з очима, з вашими очима, з пацієнтом маю на увазі. Це, можливо, теж трішки про воду, каву та чай. Це про те, наскільки вам ідуть на зустріч і готові вас записати, коли у вас щось болить. Одразу я маю на увазі, знайти для вас час. Це про те, як я, як лікар, маю вітатися з пацієнтом, коли він заходить до мене в кабінет. Це про якісь small talks, тобто вміння говорити різними мовами з людьми, пацієнтами різних професій, різних вікових категорій, соціального рівня. Ці навики потрібно в собі розвивати. Я працювала в клініках різного рівня, і тобто там були такі, де приходили міністр за міністром. І мені спочатку було досить ніяково, я не знала, я маленька там дівчинка, а що я можу сказати, а як ця людина мене сприймає. Але це класний був досвід, який, ну тобто зараз я не боюсь спілкування, ну, будь-якого рівня. Я розумію, я маю говорити, вміти говорити. Тобто ми, ми лікарі, ми не ветеринари, ми не лікуємо мовчки. Не принципова, вважаю себе непринциповою, але є певні речі, можливо, це можна назвати принципами, які я прошу, щоб на роботі, наприклад, у мене є колеги, з якими ми в досить в таких в дружніх стосунках, але робота, пацієнти і дружба – це, тобто, має завжди вирішуватися питання в плані роботи на першому місці. Ти можеш щось сказати, я можу дозволити собі сказати якесь певне зауваження, це сприймається окей. Ну і, можливо, там моменти якісь з пунктуальністю, з охайним виглядом лікаря. Був пацієнт, який прийшов і на запитання, чому ви обрали саме нашу клініку, він сказав, бо у ваших лікарів у всіх дуже чисте взуття. Mm-hmm. Тому в якихось моментах це теж допомагає. Знаєте, як у царя Соломона було на персні? І це пройде. Важкі моменти бувають дійсно в практиці лікаря, тим більше початківця, оцей весь від старших колег, від просто колег, які несуть в собі інколи непорозуміння, нерозуміння, особливо в пародонтології це так чітко виражено. Тому я думаю, що навіть, знаєте, будь-який корабль, він потрапляє в шторм, коли він йде до місця призначення, але при цьому він же не зупиняє свій рух. Тому ви маєте розуміти, що ці такі ситуації, вони будуть складатися, вони вас загартовують, вони вас чомусь навчають, і це все має просто бути перенесено в якийсь певний досвід. Але руки не варто опускати. Але інколи, якщо вам вже зовсім погано, тому варто відвідати, взяти один сеанс психолога, який вирішить той клубок, де ви заплуталися, і як іти далі з, з такими пустими думками і з чистою головою і відкритим серцем.
Мотивують пацієнти, мотивують те, як я бачу, які дива відбуваються в порожнині рота. Пару твоїх рухів лезом або чимось, ну, кюретою, і відбувається прям чудо. Я не маю відношення до зуба, тобто я не, не роблю реставрації, коронки та все інше. Я працюю з живим, живим біологічним організмом, тобто з тим, що надає якогось, ну, для мене мотивації, натхнення. Я бачу, як гоїться ясна, як це все відбувається протягом тижня, двох, і це мотивує. Успіху, якогось фінансово, фінансової стабільності, бути, щоб тебе впізнавали на різних, там, не знаю, консиліумах і скрізь. Мені здається, що основне, до чого ти маєш прагнути, це вміти вирішити будь-яку ситуацію. Перше, що поставити вірний діагноз, і потім мати всі навики, мати всі інструменти необхідні для того, щоб цю ситуацію вирішити. А далі там той успіх, він сам підтягнеться. Для мене це такий італійський пародонтолог Giovanni Zucchelli. Я от скільки вже передивилася його лекцій, вебінарів, була на його кафедрі, що мені здається, це просто вже, ну, досить якась мені близька людина в плані менторства. Тому я поважаю його, він, він дійсно крутий. Зараз ми можемо подивитися швидкий клінічний випадок, приклад класичного пародонтиту та як його можна лікувати досить успішно в співпраці з іншими лікарями. Тобто, щоб людина на виході отримувала гарний не тільки здоровий результат, а і естетичний. Пацієнт досить достатньо молодого віку, близько сорока років, звернувся зі скаргами, що мені кровить. В нього немає жодної пломби, як він сказав, тобто, але є, відмічається кровоточивість і щось відбувається з зубами, вони починають рухатися. Зробили ми класичне обстеження пародонтальну карту і побачили, що в деяких ділянках у нас глибина кишень до десять одинадцять, ну тобто досить-досить глибоко. Зробили рентгенологічне дослідження, комп'ютерну томографію і теж побачили в цих місцях, що у нас відбувається в цих ділянках. Після проведення класичної інструментально-механічної обробки підясеневої отримали результати на пародонтологічній карті уже значно кращі, але недостатні для того, щоб допомогти людині, тобто провести ортолікування, встановити брекети. Було вирішено провести в тих ділянках, де кишені більше ніж п'ять з половиною — шість міліметрів, проведення хірургічно, хірургічної маніпуляції з регенерацією. Тобто відкрили, почистили, поклали туди кістковий замінник, емдогейм і зашили. От як виглядала сама маніпуляція з під час хірургічного втручання. На повторному огляді ми вже побачимо, що глибина кишень там, де була десять, стала чотири, там, де була близько теж десяти, ситуація покращилась, теж стало чотири. Тобто тепер такого пацієнта ми можемо відправити до ортодонта на встановлення брекет-системи. Встановили брекет-систему, лікування У пацієнтів з пародонтитом на, на брекет-системі є трішки довшим, і там є певні обмеження, тому ваш лікар-ортодонт має ці обмеження і нюанси всі знати. А в результаті вирівняли, все вдалося, все класно, пародонт стабільний, глибина кишень під час ортолікування не ставала більшою, ніж чотири, ми розуміємо, що це є нормою. І нам вдалося отримати отакий клінічний результат. Ситуація до, ситуація після і от в боковій ділянці. Тобто це команда, яка співпрацювала зі мною, Софія Борисівна, лікар-ортодонт, і Максим Ігорович, лікар, який робив естетичні, естетичні реставрації у пацієнта. Ну і я як пародонтолог та, та хірург. От така ситуація, яка вирішується досить успішно, і пацієнт отримує гарний результат естетичний. Це той, за яким він, він до вас прийшов. Тобто він був почутий, те, що йому щось не подобалося, і ми цю ситуацію протягом трьох років вирішили. Дякую. Перша порада – розуміти, що все складається так, як краще для тебе. Тобто не потрібно щось там форсувати. Друге – це уникати якихось токсичних місць і взагалі відносин в плані, ну, колег, роботи. Не бій, не бійтеся змінити те місце, де вам некомфортно. Не очікуйте, не чекайте, не чекайте довго, не втрачайте час. І третє – отримувати задоволення від того, що ти робиш. Мінус і плюс – робота, робота з людьми, робота з цікавими людьми і просто робота постійно з людьми. Це важко. Стосовно асистента, те, що ціную я, це працьовитість, готовність навчатися чомусь новому, пунктуальність, вміння робити масаж спини, бо це теж для лікаря актуально. Це клінічне мислення, готовність допомогти, якщо тобі ця допомога потрібна, і взагалі постійний розвиток. Це високо, висококваліфікований професіонал і при цьому хороша людина, нормальна людина. А яка найкраща відбілююча паста? Ну, тобто її такої не існує. А чи потрібно користуватися йоршиком щодня перед сном? Ну, відповідь, якщо ви їсте через день, то користуйтесь йоршиком також через день. І третє запитання стосовно якихось хірургічних маніпуляцій, а чи не боляче це буде, наприклад, закриття рецесій? Відповідь в тому, що це не є більш неприємно, ніж видалення зуба. Тобто це менш, менш неприємна процедура. Родичів лікую. Куди ж їх діти? Їх трішки важче лікувати, ніж інших пацієнтів. Там включаються такі психологічні моменти, але якщо їх так приглушити, то в цілому все, все добре.
Я не думаю, що є найскладніше. Ну, тобто з часом я розумію, що будь-яка професія складна, якщо ти виконуєш її професійно. Але в плані медицини це може бути загальна хірургія, де люди отримують досить велике фізичне навантаження та розумове, при цьому проводячи там декілька, не декілька, а там чотири, п'ять, шість, дев'ять годин поспіль на ногах. Найпростіше теж не існує, але коли я дуже втомлююся від роботи, від людей, від всього, я хочу бути двірником або садівником. Тобто мінімум контакт. Так, інколи лікую безкоштовно, якщо це необхідно. Я знаю, що це порушує там закони Всесвіту про брати, давати, але я розумію, що я при цьому даю, ну, десь, можливо, мені прийде з іншої сторони. Наразі в мене немає дітей, тому питання, можливо, не актуальне. Однозначної відповіді я не маю на це. Але людям зі сторони, які там мріють, щоб їхні діти були стоматологами, я хочу сказати, що це не настільки легка професія, як здається, ну, зі сторони. Там є купа мемів про те, як виглядає, як, яким є стоматолог, ким він є для мами, ким він є для друзів і хто він є на, насправді. Тому це, це фізично важко. Проблеми з спиною, шиєю, руками. Тому там є свої аспекти, про які варто задуматись, а люди не задумуються, не задумуються про це. Я думаю, це буде щось мега круто. Я дуже хочу це побачити. Інструменти будуть ще тонші, тобто мрія. Менш, менше інвазивності, менше розрізи, менше все, все, все таке мініатюрне. Вони будуть гострі, їх не потрібно буде так часто точити. Можливо, з'являться якісь допоміжні асистенти по типу там, ну, роботизованих, тому побачимо. Уже я дивилася проекти, де робот повністю відновлює порожнину, в порожнині там каріозну порожнину, і робот відновлює за допомогою фотополімера, от моделює стінку, тобто ну, пломбу. Але стосовно тих таких високоточних якихось нюансів, де потрібне постійне клінічне мислення, мені здається, це має бути під контролем, під контролем людини. Я навчилася працювати досить швидко, тому що постійно може виникнути тривога, відсутність світла, вибиває світло, тому що там генератор, щось з генератором на роботі. Тому ти швидко працюєш, швидко їс, швидко їси. Наприклад, коли проводжу вебінари з дому, то я тероризую чоловіка, іди заправ генератор, щоб там було достатньо палива. Це якась така внутрішній постійний, це не страх, але це такий момент, що зараз щось може з'явитися, щось прилетіти, щось відбутися. Тобто в цьому випадку зміни однозначно є. Ми про це з колегами багато говоримо, про те, що світ змінився, ми змінилися, підхід до роботи також змінився. Але при цьому я дуже пишаюсь, що клініка, де я працюю, PrimeDent, тобто ми, ми, працю, ми працювали, ми жодного дня не зупинялися, коли там в Києві були такі, ну, майже блекаути. Дівчата заводили генератор, адміністратори, і це все відбувалося так. Пацієнти всі приходили, тобто під час обстрілів ми перебували в кімнаті з двома стінами, але люди не відмовлялися від лікування, і ти Відчуваєш, що ти намагався максимально зробити. Ну, що, що в мене з'явилося? В мене з'явилася оптика саме з світлом. На той момент, якщо там щось з світлом відбувається в клініці, в мене є світло на голові, і я можу продовжувати маніпуляцію. І ліхтариків багато, і свічок. Після перемоги видалю всі телеграм-канали, які є, і поїду на море.